У Житомирському арт-кафе «Бібліотека» відбулася зустріч студентської молоді з кіборгом Валерієм Логіновим, більш відомим як Аскольд. Розповідаючи про війну на Сході, Аскольд не став агітувати кожного хлопця йти добровольцем до українського війська, проте закликав студентів до навчання, оскільки ця можливість наразі здобувається в тому числі ціною людських життів.
Э, Каждый из нас э, делает э, свою работу на э, том месте, которое он занимает. Если вы студенты, учитесь, у- научитесь лучше, потому что вы должны понимать, что сейчас у вас шикарная возможность получать образование э, в то время, пока не падают на вас э, снаряды или по вам не стреляют. В это время под этими снарядами и пулями находится кто-то другой.
Цікавою виявилась розповідь кіборга, зокрема й про початок його участі у військових подіях. За словами офіцера, для орієнтування на місцевості його підрозділу не видали навіть нормальної карти.
Например, мы приехали, вот одна из таких неразберих, это полное отсутствие карт. Побежал к артиллеристам. Артиллеристы мне дают вот такую вот фотографию. Я ее себе хлоп сфотографировал на мобильный телефон. Она у меня так и есть. Ну, у них там все обозначено точками, э, куда они стреляют, по их целям. Вот. А, Но эта карта дает только общее схематическое понятие. В интернете этих карт значительно больше и лучше. Вот. Но на, на тот момент это было хотя бы первое приближение к тому, с чем мы имеем, на какой местности.
Загалом Аскольд каже, що з радістю бере участь у подібних зустрічах, оскільки війна продовжується і потреба в необхідності захищати батьківщину залишається. Саме тому такими заходами він намагається передати почуття патріотизму молоді.